Найближчими днями опадів в Україні стане менше, а наприкінці тижня очікується невелике похолодання. Такий прогноз до кінця тижня оприлюднила синоптик Наталка Діденко. За її словами, у п'ятницю четвертого листопада волога погода з періодичними дощами переважатиме на сході, півночі та місцями в центральних областях України. На заході, у південній частині країни та на Вінниччині опадів не очікується. Температура повітря у п'ятницю за статусом залишиться без змін. Найтепліше очікується у південній частині та на заході – плюс десять, плюс чотирнадцять. На решті території плюс вісім, плюс дванадцять. На північному сході найхолодніше – плюс шість, плюс десять градусів, спрогнозувала вона. У Києві, за словами Наталки Діденко, буде вогко, але вдень дощ припинятиметься поступово. Субота та неділя ніяких серйозних дощів не принесе. Вночі практично без мінусів. Денна температура повітря в Україні суттєво не зміниться. Хіба що в неділю ще трохи похолоднішає, зазначила синоптик. Як повідомляв погода Уніан, цього тижня в Україні очікується холодна погода з періодичними дощами. Також місцями ймовірні нічні морози. За прогнозами, перші вихідні листопада також будуть прохолодними. У суботу п'ятого листопада на заході України пройдуть дощі, а температура в більшості областей не підніметься вище плюс восьми, плюс одинадцяти. Лише на сході буде ще холодніше – до плюс шести, плюс восьми, а на півдні стовпчики термометрів місцями підніматимуться до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Нічні морози в Донецькій і Луганській областях посиляться до мінус двох, мінус трьох. У неділю шостого листопада погода трохи стабілізується. Опади ймовірні лише на півночі України, в Чернігівській області. Практично по всій країні встановиться похмура погода, а небо затягне хмарами, ночі стануть теплішими, а вдень стовпчики термометрів покажуть плюс шість, плюс одинадцять, на півдні до плюс чотирнадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.